Вітаю! В останньому відео я показував, що в понеділок, коли я мав поїхати на роботу, я залишився вдома через те, що в мене сильно боліло горло вже декілька днів. І один мій підписник попросив е- зняти відео, як полоскати горло, коли воно так жорстко болить. Ходім. Те, що використовував я, це фурацилін, сода і ангіплант. Ну і протягом дня ще смоктав такі цукерки. Так, спершу що нам треба зробити? Взяти чашку, взяти фурацилін, одну таблетку, взяти дві ложки і розчавити його в порошок. Перемішуємо і чекаємо, поки воно трохи охолоне. Я, до речі, сьогодні ще не снідав. Що стосується соди, ми так само кип'ятимо воду, беремо чашку, насипаємо пів чайної ложки, заливаємо водою, чекаємо, поки воно все охолоне. І потім йдемо полоскати. Приблизно два-три рази на день, а протягом дня ви просто смокчете оці цукерки. Щось воно дуже довго охолоджується, тому от вам ще один лайфхак, як зробити це значно швидше. А тепер ми переходимо у ванну, де починаємо наш ритуал. <laughs> Ладно, шуткую. Починаємо лікуватися, коротше. Зараз насправді така паскудська погода, що реально краще перестрахуватися, взяти вже ту соду, прополоскати собі горло, от, купити оці цукерки і бути спокійним за своє здоров'я. Все, прополоскали горло, беремо тепер ангіплант. <coughs> Хорош. І одну таку цукерку. Це все. Дякую за перегляд. Бувайте та будьте здорові!